Грецію, Полонію, я знав, що ти актор, я теж я граю Гамлета, Даня.
Даня, блядь. Даня, це тюрма, між нами росте стіна.
Диви, що росте зі стіни.
О, моя мати наречена, її груди, ліжко троянди, її утроба гніздо змій, чи ти
забула текст свій, мама, я підкину мої вбивство зі свого лиця, мій принце, і бісики пускаю нову Данію, я знов зроблю тебе незайманою.
Мати, аби, блядь, король весілля, блядь, мав криваве утроба, блядь, матері не вулиця, блядь, з одностороннім, блядь.
Тепер зав'яжу твої руки за спиною нареченої, тепер маєш кричати, тепер я вимочу лахміття твоєї сукні.
І тим лахміттям і живіт, і груди землею, що тепер мій батько, я придушу твій крик губами. Чи впізнаєш плід свого? Чи впізнаєш, блядь, плід свого тіла, мама? Йде. Блядь.
Блядь, чи, блядь, ти пізнаєш плід свого тіла, мати? Я придушу твій крик губа, блядь, не то, я придушу твій крик губ.
Тепер йди на весілля, шльондро ясна, під датським сонцем, що сяває живих і мертвих. Хочу забути труп цей в унітаз, аби
Палацу у королівському лайні вдавився, а тепер дай з'їсти твоє серце, Офелія, воно моїми слізьми плаче.
Два. Європа жінка. Офелія.
Її серце годинник.
Я Офелія, та, яку ріка не втримала, та жінка, що в петлі, та жінка
з перерізаними венами.
Сніг на його
Вчора я припинила вбивати себе, я сама зі своїми грудьми і утробою.
Я розриваю інструменти свого, блядь, поневолення. Я розбиваю інструменти свого поневолення, я вибиваю з петель, сука, двері, щоб випустити вітер.
І волання світу, я б'ю вікно руками закривавленими, я зрубаю вітер, я...
Я знищую те поле бою, що було мені домом, я б'ю вікно руками закривавленими, я розриваю фотографії
чоловіків, яких любила, які користувались мною на ліжку, на стільці, на підлозі. Руками закривавленими розриваю фотографії чоловіків, які користувались мною на ліжку, на стільці, на підлозі.
Я підпалюю свою в'язницю, я кидаю свій одяг у вогонь! Я виходжу на вулицю, одягнена в кров. Три.
Скерцо, університет мертвих, шепіт і бурмотіння з надгробних плит кафедр мертві філософи кидаються
книжками в Гамлета, галерея балет мертвих жінок, та жінка, що в петлі, та жінка, що з порізаними венами, то, що Гамлет розглядає їх як
відвідувач музею, театру.
Руки, тіла, блядь, блядь,
Мертві жінки, мертві жінки, мертві жінки.
Мертві жінки скидають одяг з його тіла.
З високої труни із написом «Гамлет 1» сходить Клавдій, і Офелія одягнена і нафарбована, як шльондра, стриптиз Офелії. Чи хочеш з'їсти моє серце, Гамлет?
Сміється.
Гамлет, руки перед обличчям. Я хочу бути жінкою. Ага, Гамлет.
Гамлет, руки, блядь, перед обличчям, я хочу бути жінкою. Гамлет.
Вбирається у одяг Офелії, Офелія малює йому маску шльондри. Клавдій, тепер батько Гамлета, беззвучно
сміється. Клавдій, тепер батько Гамлета, беззвучно сміється і разом з Офелією відходить назад у труну.
Усередину труни
З написом «Гамлет 1», Янгол,
обличчя на потилиці Горацій, він танцює з Гамлетом.
Голоси з труни. Те, що ти убив, ти маєш полюбити. Танець стає швидшим і шаленішим.
Мадонна на гойдалці з раком грудей. Горацій розкриває парасольку, обіймає Гамлета.
Застигають в обіймах, рак грудей палає, наче сонце. Чотири чума в бозі. Битва за Гренландію.
Кімната 2 зруйнована Офелією, порожні лати, сокира у шоломі.
Гамлет коптить піч у безмирний жовтень. Жахливо застудився він з того пора. Найгірша, просто найгірша пора року для революції.
Цемент в цвіту проходить передмістям, доктор Живаго оплакує своїх вовків.
Іноді взимку вони приходили
в село і шматували селянина, Гамлет актор, я не Гамлет.
Я більше не граю ролі, мої слова більше не мають, що мені сказати.
Мої думки смокчуть кров з образів. Моя драма скасована.
Люди, яким моя драма не цікава, для людей, яких вона не турбує.
Мене це теж більше не цікавить, я з вами вже не граю. Непомічені актором Гамлета робітники сцени встановлюють холодильник і три телевізори. Звуки холодильника, три телепрограми без звуку.
Декорація — це пам'ятник стократно збільшеним, він зображає чоловіка,
що творив історію, релікт надії, його ім'я є змінним, надія не здійснилася.
Пам'ятник лежить на труні, 3 роки порожній, держпоховання.
Ненависного та шанованого.
Все, все, 5 минут.